Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні я хочу запропонувати до вашої уваги розв'язання нескладної задачі з теорії ліній із розподіленими параметрами. Задана лінія довжиною п'ятнадцять кілометрів, яка навантажена відомим активним опором R навантаження двадцять п'ять омів, відомий хвильовий опір лінії сімдесят п'ять омів, відома фазова швидкість два на десять в четвертому ступені кілометрів кілометрів за секунду, а також відома напруга на початку лінії п'ять кіловольт, п'ять тисяч вольт та частота, на якій працює лінія, лінія це промислова частота п'ятдесят герц. Треба в умові задачі визначити струм та напругу в кінці лінії. Звертаю вашу увагу на те, що умова цієї задачі містить ще одну приховану умову. Подивіться, будь ласка, уважно на хвильовий опір. За умовою задачі він є чисто активним сімдесят п'ять омів. Бачите, він і записаний навіть без рисочки знизу букви Z. Про що це говорить? В лекції, коли ми розбирали спеціальні режими роботи ліній із розподіленими параметрами, зокрема лінію без втрат, ми з'ясували, що хвильовий опір лінії без втрат є дійсним числом. Тобто, якщо ми маємо ось тут дійсне число, то наша лінія є лінією без втрат. Що це нам дає? А це дозволяє значно спростити рівняння, якими ми будемо користуватися під час розв'язання задачі. Подивіться, будь ласка, рівняння, якими ми будемо користуватися. Вони відрізняються від е, рівнянь у загальному вигляді тим, що, по-перше, замість гіперболічних функцій е, в них використовуються м, звичайні тригонометричні функції косинус та синус. І, по-друге, те, тим, що ми беремо оці функції не від комплексного числа, а від реального числа. Бачите, бета х, бета – це коефіцієнт фази, а х – це відстань від початку лінії. Ми будемо користуватися саме цими рівняннями, бо вони дозволяють нам знайти струм та напругу в лінії на будь-якій відстані, якщо відома напруга та струм в, на початку нашої лінії. По-перше, трохи модифікуємо наше рівняння. Нам треба визначити струм та напругу в кінці лінії, тобто х дорівнює L. Буде п'ятнадцять кілометрів, п'ятнадцять тисяч метрів підставлено.
Наші рівняння мають ось такий вигляд. І для того, щоб ними скористуватися, ми повинні з вами знайти дві величини. По-перше, це буде коефіцієнт фази, а по-друге, бачите, нам задана тільки напруга на початку лінії. Струм І один, який входить в друге рівняння, є невідомим поки що. Ми його теж з вами зараз знайдемо. Починаємо із коефіцієнту фази, який ми можемо знайти із рівняння для фазової швидкості. Як відомо, фазова швидкість – це омега поділена на бета, звідки бета, коефіцієнт фази, можна знайти, поділивши омега, кутову частоту, на відому фазову швидкість. Кутова частота становить триста чотирнадцять радіан за секунду. А ось зверніть, будь ласка, увагу на фазову швидкість. Бачите, тут два на десять в четвертому ступеню, але кілометрів за секунду. Але ми усі величини повинні підставляти в наші формули в системі Сі, метри за секунду. І тут буде два на десять в сьомому ступені, але вже метрів за секунду. Знаходимо фазову швидкість, коефіцієнт фази. Ось він у нас такий. І відразу знайдемо добуток бета L. Бачите, він тут у нас усюди фігурує як аргумент синусів та косинусів. Знаходимо оцей добуток, він вимірюється в радіанах і має таке значення. Тепер переходимо до знаходження струму на вході лінії. Струм на вході лінії ми можемо знайти, поділивши вхідну напругу на вхідний опір цієї лінії, але він поки що невідомий. Вхідний опір лінії без втрат, як ми вже з вами з'ясували в четвертій лекції, на яку я вже посилався, можна обчислити ось за цією формулою. Нею ми зараз і скористаємося. Ось ця формула. Підставляємо в цю формулу усі відомі величини і розраховуємо величину вхідного опору. Він у нас є е, комплексним числом. Бачите, тут є в ступені плюс йод тридцять один градус, тобто цей вхідний опір має індуктивний характер. Тепер ми ділимо комплекс вхідного, вхідної напруги на комплекс вхідного опору. Бачите, підставляємо в вольтах п'ять тисяч вольт і маємо струм сто шістдесят три і одна десята на Е в ступеню мінус йод, тут пропущено йод, прошу пробачення, тридцять один градус. Тепер ми можемо, користуючись ось цими рівняннями, про які ми вже говорили, у нас усе відомо, підставити числа і отримуємо напругу та струм в кінці лінії. Ось відповідь нашої задачі.
На все добре, бажаю вам успіхів у вивченні теоретичних основ електротехніки, техніки, хай вам щастить!